Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Пісне моя, сизокрила я, ти неси мене до правди. Заспівайся, милая моя, тому, хто не зрадив. Заспівайся, милая моя, тому, хто тебе не зрадив. Пісне моя, зірка світова, я тобі служила, ти мені ліками була, коли серце тужило, ти мені ліками була, коли серце тужило. Пісне моя, розкажи мені, чи когось кохала. Я співала людям про любов, та її не знала. Я співала людям про любов, та сама її не знала. Пісне моя, розкажи мені, хто страху не знає, кому серце своє віддала, а мені пісня сказала, кому серце своє віддала, а мені пісня сказала.
Той, хто борець, ніколи не помре, хто страху не має, в боротьбі стверджує любов, а любов смерті не знає. В боротьбі стверджує любов, а любов смерті не знає.
двадцять четвертого липня свої іменини відзначають жінки на ім'я Христина. Цього дня із великою теплотою ми щиро вітаємо вас із вашим Днем Ангела. Нехай ваша хода буде легкою, а серце щасливим. Ваше ім'я несе у собі світло милосердя та щирість. Бажаємо вам натхнення, здоров'я, краси, зовнішньої та внутрішньої і душевного спокою. Нехай ваш ангел-охоронець тримає вас під своїм крилом. Нехай у вашому житті завжди буде місце для мрій, ніжності, щирої дружби та великої любові. Зичимо щастя, що множиться, і радості, яка не минає. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ой, дівчино, ніч минає, тільки думка та про тебе не згасає, тільки думка та про тебе не згасає, а між нами тільки вітер, що несе твоє ім'я та через квіти, що несе твоє ім'я та через квіти. Я й не їв би, і не пив би, до тієї чорнявої полетів би, до тієї чорнявої полетів би, не летів би, але мушу, закохала молодая серце й душу, покохала молодая серце й душу. Не до тебе, а до долі, я пішов, але до тебе серце волі, я пішов, але до тебе серце волі. Ти як вечір після грому, заглядаєш в Душу тихо і додому, заглядаєш тихо в душу і додому. Там, де місяць слухав тишу, я тебе в думках кохаю, хоч не пишеш. Я тебе в думках кохаю, хоч не пишеш. Ти не місяць, не зірниця, але серце за тобою так і б'ється, але серце за тобою так і б'ється. Я б не плакав, та боліло, так якби усе життя та й пролетіло, так якби усе життя та й пролетіло. Я не крав би з неба світло, лиш би ти мені сказала, що потрібно, лиш би ти мені сказала, що потрібно. Ой, дівчино, ніч минула, тільки ти нічого так і не збагнула, тільки ти нічого так і не збагнула.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.